Ну що, красота. Бджілки полетіли. Мої вітання. Я знову сьогодні на пасіці. Попереставляв свої вулики на тимчасові підставки. У мене стояли в двох рядах. Це буде вже ще пару рядів додавалося. Розставив по одному, для того, щоб потім від них поруч зробити відводки. Бджілки сьогодні полетіли. Сьогодні в нас восьме березня, третя година дня. Ось літають бджілки. Зараз, можливо, можна буде і зробити поверхневу ревізію. На новому місці бджілки облітаються. Пуська, кицька. Пуська. Тут ось. Тут підставки потім пороблю. Тут гарненько літає вже сім'я на своєму новому місці. Зараз пробіжимося по пасіці. Не всі ще літають. Тут хмиз прибрати треба, садок обрізати. Температура, до речі, дванадцять і дев'ять, тринадцять градусів. Тут літають, тут літають, можна буде переглянути. Цей ряд на нових місцях уже, для того, щоб вони привикли до свого місця. Маленький літає вулик, також красота. Тут поки що немає. Так, і що в нас тут? Тут полетів вулик. А це я зараз передивлюся. Це проблемний вулик, в якого багато підмору. Він майже весь осипався. Теж бджілки пробують вилітати. Ну і там гарно літають.